Дев'ята ранку, вимикнули світло, зайшов подивитися. Абсолютно усі гнізда. Просто знайшов два яйця на полу, на підлогі. Хочу покласти кудись, але повністю, повністю все зайнято. От зараз вота вийде і я туди покладу. О, одне зараз пустує і от туди покладу. А так все-все зайнято. Вони працюють навіть без світла. Ну як, під лампочку. Лампочка горить. Сьогодні розповім за цю лампочку і взагалі за акумулятори. Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні трошки хочу розповісти про лампочки, про освітлення, як я виходжу з положення. Трошки себе похвалю. Ну, я, хто як не я. Ну, а так, щось у Нікополі дуже стало небезпечно. Вже третю добу дуже сильно стріляють. Стріляють і зрання, і в обід, і вночі. Тільки що от е, стріляли і дуже близько, і так сильно. Щось не знаю, щось не якось так не було. А це прям, тобто по дню такі залпи, артилерія, град. Страшно, страшно, тому ми рухаємось до того, що скоро переїдемо. Завтра, а може і сьогодні поїду на село, чи завтра зрання. І поїду, мабуть, на два-три дні, щоб побільше, побільше зробити. Так, а ви бачили, як дівчулі несуться. Несуться більш-менш нормально. А, багато хто пише, я майже усі коменти, та, мабуть, усі я читаю, не усім відповідаю, немає часу. А, багато у кого кури, ну, яйценоскость падає чисто із-за світла. Так, світловий день – це дуже важливо, і він повинен бути, я вважаю, це від чотирнадцяти до шістнадцяти годин. В мене це шістнадцять годин а, є світло. А, останній час, ну, той час, що залишається, нехай відпочиває. Вон, бачите, якщо їм треба, вони і по дню сплять. А, я ну, не багато, а дехто пише, що невеличке світло, да, навіть круглосуточно працює, круглодо... ну, цілу добу і доволі нормально. Я таке ще не практикував, але вважаю, має місто бути.
Так от, як я вийшов з положення, я вийшов з положення, вже казав, знайшов два акумулятора від своїх автівок. Це шістдесят один шістдесят ампер часа, години, другий сімдесят. Вони вже один з лютого місяця був на вулиці, ну, как би на металобрухт, а один от два тижні тому прийшов в негодність. Ну як негодність? Ці акумулятори вже автівку не заводять. Десь у них потенціал, ну, десять і п'ять, десять і вісім вольта вони показують на прибору, по прибору. Це дуже мало, це мертвий акумулятор, в нього нічого нема, але його вистачає повністю, от, двадцять чотири квадрата, повністю давати світло і доволі непогано. Зараз покажу. Сам акумулятор, мультиметр. Крокодильчики купив от по п'ять гривень. Взяв кабель ша ве ве пе нуль п'ять міліметрів, медь. Даний акумулятор, максимум, коли я його заряджаю, він десь тримає десять і чотири, десять сорок п'ять, вот так. І вот така от на авторинку, вот така от лампочка на три діодика. один, два, три. Три діодика і щось таке зробили, щоб воно розсіювало світло. Я заміряв мультиметром. Така лампочка, вона, зараз ми її підключимо, вона споживає нуль цілих одна десята ампера на годину. Отак вона світить. Зараз дали світло буквально, не знаю, хвилин двадцять тому, тому ну, ви не побачите, як вона вночі працює. Ну, отак вона світить. Цієї одні, однієї лампочки досталь, щоб от вони бачили кормушки, вони зрозуміли, що можна рухатися, вони бачили, де вода, і вони рухаються і доволі так е, нормально себе від, ну, відчувають. Так от, при мертвому акумуляторі оця от лампочка в мене, ну, десь десять годин я її не вимикаю. І акумулятор от вже два тижні працює, мертвий акумулятор, два тижні, чотири, десять годин, шість годин працює ця лампочка. І я думаю, що навіть вона зможе працювати і добу. На мертвому акумуляторі вона от дає світло. Тому, якщо у когось є мертвий акумулятор, десь він в гаражі, десь він там не знає де, у нього є другий шанс на життя. Він може, його можна під'єднати і все буде добре. Дома О, а, у Оксанки я зробив там в неї дуже світло. А стрічка, о, обична стрічка на, скажімо, діодні, діоди, там багато діодиків. Я купив готову, вона пів метра, і там було два отаких проводочка, тобто вже готові ці от два проводки, які я під'єднав. Так от, я, вона стоїла сто гривень. А, теж акумулятор десь тримає десять і шість, десять і п'ять. А, та стрічка пів метра діода потребляє нуль двадцять три ампера на годину. Теж нормально, Оксанка от три-чотири години вишиває, і вона світле, світить доволі непогано. Тому, якщо у вас є живий нормальний акумулятор, то вот така вот, вот така вот лампочка може світити п'ять діб без перерви, і ви навіть не посадите акумулятор і на тридцять відсотків. Тобто можна на постоянку, якщо у вас постійно вимикають, постійно вночі, там, зрання, ви відпочиваєте, ви на роботі, ви можете на постоянку вмикнути цю лампочку і нехай вона світить. Якщо куриця буде втомлена, вона вон піде нормально відпочивати, нормально буде себе відчувати. Так, зробити так, щоб їй в очі воно не світ... ну, не бликало там. І все буде добре. Вона буде нестись, вона буде їсти, в неї буде жизненний цикл постійно, ну як, нормальний жизненний цикл. Тому, якщо є нормальний акумулятор, ми знаємо, що ці акумулятори, якщо їх висадити в нуль, то дві-три розрядки і все, він, ви його на металобрухт. В нуль його висаджувати не, нельзя, не можна, десь тридцять відсотків від його потужності без питань. Тому пів метра стрічки чи отаку от лампочку за сімдесят п'ять гривень, будь ласка, під'єднуйте до живого акумулятора і дві, три, п'ять діб можете навіть і не, не чіпати. Буде все добре, все буде працювати. Потім є світло, кинули на зарядку п'ять-шість годин, все, він готовий і далі так працюємо. І в принципі це варіант. Але я зрозумів, що я в постійному струмі, ну, вообще нуль, повніше нуль. А підписник там трохи мене, скажімо так, <laughs> на путь істини наставив.
Е, шкільні, скажімо так, знання я підняв, то даний акумулятор не в якому разі не кидайте на інвертор, який двісті двадцять вольт. Ви його висадите дуже швидко, дуже швидко. Не буде у вас контролю, коли там у вас заряд там тридцять відсотків, сорок відсотків, ви його посадили, щоб а, відсіч цей інвертор. І цей акумулятор, ви быстренько за тиждень він буде умирати, і двісті, дві тисячі шістсот, три тисячі гривень на тиждень ви будете витрачати тільки, тільки на акумулятори. Так, інвертора, вони там при десять і п'ять вольта на акумуляторі, вони самі від'єднаються, але десять і п'ять розряд — це вже багато. Це вже багато, тому тиждень ви так порозряджаєте його і все, він умирає. А для діода дуже непогано. Я так вважаю, десь дев'яносто дев'ять відсотків куроводів усієї нашої країни не мають годівниць на автоматиці, і десь вісімдесят куроводів відсотків не мають а, принуділової, ну, а, витяжки при... <laughs> на електриці, скажімо так. Вибачайте. Тому а, головне це світло. О, роздача корма пішла. Побігли. Трошки там підігнули, вони, чуєте, скрипить там. Це не моторчик, це вон, е, шаболиться трошки оцинковка, і вона там, ну, коротше, оттуда йде. Так от, якщо тільки освітлення і роздавати корм руками, я ж говорю, дев'яносто дев'ять відсотків роздають корм руками, то все буде добре. Це моя рекомендація, це от зі свого досвіду, будь ласка. Тому і яйценоскость вісімдесят шість відсотків, і тому воно, вони несуться дуже непогано. І за цієї електрики, і за перебоями з нею в Україні дуже-дуже підскочили ціни на все. Інвертори, акумулятори. Хто намагається купити генератор, то там вообще щось заоблачне. Скажу так, люди наживаються, ціни не обосновані і вони визвані попитом. Ну, це економіка, це ринок. Маємо, що маємо. Але для курки, несушки, я не кажу для бройлерів, де треба опалення, я не кажу там для чогось іншого. Тобто, от несушка, треба тільки світло. Світло – це, мабуть, дев'яносто п'ять відсотків залогу нормальної яйценоскості. Ну і, понятно, Збалансоване питання. Ну, питання то окремо, але от світло дуже важливо. А, вентиляцію я просто відчиняю дверцята, вони відчинені чи на провітрюванні. Якщо це дерев'яні дверцята, можна якусь щілину залишити. А багато, вісімдесят відсотків курників, вони на естественной вентиляції, без всяких витяжних вентиляторів і тому подобне. Тому користуйтесь такими от діодиками, обичний акумулятор, може якийсь мопеда акумулятор, і все буде працювати. Як воно виглядає по обіду? Якось отак. Ну, щось десь от така кількість, не знаю. Отак воно виглядає. Воно обклалось, не, не вміщається під нею. Так, і що там у нас? Ну, щось тут теж є. Молодці. Ну, такий я електрик, як зміг, так пояснив. Дуже важко мені це, але ну, навчання. Постійно треба навчатись, щось нове узнавати. От я в постійному струмі теж трошки-трошки підняв знання. Так, трошки себе похвалю. Вчора їхав з села, заїхав в перше селище, яке проїжджаю. Там я казав, познайомився з людьми. Вони роблять згущене молоко із козього цільного молока. Вот так воно виглядає. Вот такий колір має. Нереально смачно. Дійсно, я, ну, я задоволений. Нереально смачно. Вот таку півлітрову баночку ми з Оксанкою вдвоєм, короче, ну, за день, ну, ні, за два дня. За два дня ми її просто на ура приговариваем. Коштує така прелість сто п'ятдесят гривень. Я чекав, я купив вчора дві баночки, чекав е, два тижні. Люди робили на З С У, допомагають, кожен, кожен українець чимось допомагає. Це, ну, це вже як, не знаю, <laughs> як отче наш. А вони робили на З С У там якусь кількість, і я чекав, вчора їхав, приїхав, взяв. А, грошей з мене не взяли, буду розчитуватися яйцями, тому що людям потрібні яйця, в них є курка, вона не дуже класно несеться. Але коли ми спілкувались два тижні тому, кажуть, та в нас, я зараз не пам'ятаю, чи двадцять три, чи двадцять шість, ну двадцять з копійками там курочок, скільки-то, помню, там дві-три старенькі і молоденькі, їм щось сім-вісім місяців Ломан Браун.
Кажуть, ці двадцять курочок несуть од- одне-два яйця. Так як мала дитина, так як сім'я, батьки ще рядом, а, яєць не вистачає, то вони замовили яйця. Я говорю, так, блін, як ви годуєте? Ну, типа, вот так, вот так. Зерно не дробимо, кукурудзу не дробимо, а, крейду не даємо, то не даємо. А, говорю, ну, блін, давайте щось придумаємо. А, зробив їм корм, ну як, на швидкоруч, так, е, на папірці там щось написав. Всього сім, сім, компон- сім компонентів. Іншого в селі немає, немає сої, а, немає того-того. Тобто ми там що, пшениця, ячмінь, кукурудза, а, вони купили макуху, три кальції в них є, а, борошно м'ясокосне є і рибне борошно є. Крейду теж вони придбали, а ні, крейду не придбали, три кальції. Говорю, щось там я на- написав, не фотографував, не пам'ятаю досконально, але пам'ятаю, що сім компонентів. Вчора ж заїхав, говорю, так і так. Рома, як дела? Там, те- те, як там курки? Ви зробили корм? Да, зробив, начав молоть, начав то сьо, поїхав к нам у військове на Олійницю, яку вчора я розповідав. Взяв там же макуху, все. Говорю, ну і як? десять яєць. десять яєць на день. З одного два вже десять. Ну, от так. Так що я собі плюсик такий, о, працюємо. Збалансований корм — це дуже-дуже важливо, як і світло. І ще один плюсик собі. Е, Руслан з Полтавщини, не пам'ятаю, Руслан, коли там написав, три-п'ять днів тому. Е, я розповідав, що людина робив корм для курчат е, з одного місяця до місяця це був комбікорм. Після місяця я робив корм, по- потім три місяці їм стукнуло новий корм. Вот. У людини ай, там один є, був нюанс. Корм то я робив, все розповідав. Людина робить курник, там реком- рекомендації давав, все таке. Але я зовсім забув, забув, і він не при... на- на- Ну, він то, він то не виноват. Я зовсім забув про вакцинацію. Скільки ми місяців переписувались, і я ні разу не заікнувся за вакцинацію. Я не пам'ятаю, але у людини був падёж за день чи там за тиждень щось тридцять-сорок голов із ста курчат померли. Він провакцинував, щось там спаслось більше половини, і зараз, ну от як є. Тому був м, Дуже великий стрес, слабка птиця, вона, вона померла. Але він мені написав, показав два яйця на фото, говорить, перші яйця. Спитав, скільки що, це був ровно п'ять місяців. Тобто п'ять місяців молодка Ломан Браун занеслась. Ну, отакий показник. Ну, блін, п'ять місяців це нормально. Для України, для наших умов. При тому, що у людини там ще не оборудована, не він якби в загон там, де були поросята, він там щось підробив і туди пустив, і робив по мірі, був час, робив цей курник. Тому п'ять місяців нема питань. Птічка, навіть та, що, та, що боліла, та, що вижила, вона занеслась. Ну, от таке відео. До речі, тільки зараз пригадав. Е, у кого немає от акумулятора, да, від автівки там або щось таке, а є павербанк. Ну, може, там придбали раніше павербанк. Так от, можна купити лампочку, знаєте, селфі-лампочку, ну, коли от такі там блогери знімають, як я, є такі, є такі круглі лампочки, щоб е, ззаді камери вони там стоять і світло йшло. Так от, є такі лампочки, вони е, живляться від просто шну, е, шнур ю ес бі. Тому ви можете купити таку лампочку, вона двісті з чим-то там гривень коштує на павербанк, і доволі вона буде теж від павербанка, мабуть, десять-двадцять годин працювати. При тому, що павербанк — це літіонова батарея, його можна висаджувати в нуль без питань. Тобто поклали сюди на подлокотник у курнику, під'єднали лампочку і прийшли, там подивилися, ага, розряджена. Є світло від обичного акумулятора, зарядили як мобілку і далі погнали. Так що дуже багато речей, оказується, є біля нас, там в мене акумулятори за гаражом, а у вас павербанк там десь у будинку. Тому користуйтесь, може комусь я і підсказав. Все. Пішов, поки є світло, молоть дерть. Треба, ну, це світло тепер для нас, як ото, знаєте, тоді треба працювати. Все, всім до побачення, пока.